Ще раз нагадаю, що турнір пам'яті Куницького – це, всі ви його знаєте, це наш товариш, який завжди з нами. Завдяки відношенню його до людей, до спорту взагалі, цей турнір можливий. Ми раді, що ви тут всі, що ви кожний рік обличчя знайомі, що ви налаштовані на боротьбу, на чесну гру. З нами присутні представники, голова, голова спорткомітету міста і представник спорткомітету міста. Це представник Сергій Сергій Сергійович Сергій, Сергій Серегін, я вибачаюсь, і Позняков Валера. Всі ми його дуже добре знаємо. Предоставляю їм слово.
Доброго дня, шановні учасники змагань, шановна суддівська колегія і всі присутні. Дуже приємно вітати вас на цьому великому спортивному святі. Ви знаєте, в місті Біла Церква, по моїм підрахункам, десь приблизно сім-вісім турнірів проходить пам'яті спортсменів, які жили і працювали в цьому місті. Один з них – це турнір Володимира Куницького, одна з зірок цього, скажімо так, цієї плеяди. Я думаю, що і надалі цей турнір буде розвиватися, буде більше учасників, більше, скажімо так, нагород, більше пропаганди здорового способу життя і футболу. Хотілося подякувати всім вам, учасникам, які вже пропагандують здоровий спосіб життя як ветерани. І я думаю, що будуть залучати до цього виду спорту і молодих. Дякую за увагу.
Хочу поблагодарить э, Мицарика Геннадия Антоновича за то, что он организовывает этот турнир вместе с Величко Владимиром Павловичем. И поблагодарить вас за участие в этом турнире. Очень рад вас видеть, крепких, здоровых. Хочу, чтобы сегодняшний день принес вам победы, игру без травм и хорошие эмоции. Всего вам самого хорошего.
И наши напоследок. Значит, все заявки, которые ко мне подходят, представители команд, сдать заявки по командам, раз. И второе, все предложения, жалобы по поводу выхода на поле, по поводу возрастных.